Це буде найскладнішим, що вам доведеться зробити у вашому житті, і це буде також найголовнішим. Перестаньте вести важкі розмови з людьми, які не хочуть змінюватися. Припиніть нав'язуватися людям, які не зацікавлені у вашій присутності. Я знаю, що ваш інстинкт робити все, що в ваших силах, щоб здобути визнання оточуючих, але це імпульс, який позбавляє вас часу, енергії, психічного та фізичного здоров'я. Коли ви почнете боротися за життя з радістю, інтересом та відданістю, не всі будуть готові піти за вами до цього місця. Це не означає, що вам потрібно змінити те, ким ви є. Це означає, що ви повинні відпустити людей, які не готові вас супроводжувати. Якщо вас відкидають, ображають, забувають або ігнорують люди, яким ви приділяєте свій час, ви не робите собі добру послугу, продовжуючи пропонувати їм свою енергію та своє життя. Правда в тому, що ви не для всіх і не кожен для вас. Саме це робить ті миті такими особливими, коли ви зустрічаєте людей, які відповідають вам взаємністю у дружбі чи любові. Ви дізнаєтесь, наскільки це є цінним. Бо ви вже відчули, що буває інакше. На цій планеті мільярди людей, і багатьох з них ви знайдете на рівні своїх інтересів та інтересів та відданості. Можливо, якщо ви перестанете з'являтися, вони не будуть вас шукати. Можливо, Можливо, якщо ви перестанете намагатися, стосунки закінчаться. Стосунки закінчаться. Можливо, якщо ви припините надсилати текстові повідомлення, ваш телефон залишатиметься темним тижнями. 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 Це не означає, що ви зіпсували стосунки. Це означає, що єдине, що підтримало ваші стосунки, це енергія, яку генерував часу. Не любов, це прив'язаність. Це дає шанс тим, хто цього не заслуговує. Ви заслуговуєте набагато більше. Найцінніше, що ви маєте у своєму житті, це ваш час та енергія, оскільки і те, і інше обмежене. Люди та речі, яким ви приділяєте свій час та енергію, визначатимуть ваше життя. Усвідомивши це, ви починаєте розуміти, чому ви так переживаєте. Коли проводите час з людьми, діями чи у середовищі, які вам не підходять і не повинні бути поруч з вами. Поруч з вами. Ви почнете розуміти, що найголовніше, що ви можете зробити для себе і для всіх оточуючих, це захищати свою енергію сильніше, ніж будь-що інше. Ніж будь-що інше. Зробіть своє життя надійним притулком, де дозволяється знаходитись лише людям, які сумісні з вами. Ви не несете відповідальності за порятунок когось. Порятунок когось. Ви не несете відповідальності за те, щоб переконати їх змінитися. Їх змінитися. Не ваша робота жити для людей і давати їм своє життя. Своє життя. Ви заслуговуєте на справжню дружбу, справжні зобов'язання та повноцінну любов до здорових, процвітаючих людей. Процвітаючих людей. Рішення дистанціюватися від токсичних людей подарує вам ту любов, шану, щастя та захист, яких ви заслуговуєте. В іншому випадку ви будете безсенсовно страждати.
Страждати.